Вона з моєю чебурашкою в роті. Сука. Так дядя ловить. Тут на байдарочці було би топово, я вам скажу. Ой, блядь, був удар. Опана. Тут байдарочки в людей сховані. Ну от, ви бачили всю ту історію, про яку я розказував. Коротше, приїхав я в одну таку річечку. Така інтересна, от вона, можна ходити. Дуже багато точок. Пробую ловити, але тут на дні от такий сплошний ковер трави. Тут вже почався приямок, там був міст. Я починаю активно обловлювати. Пробував ставити свінга, але щось він занадто швидко пролітає. Поставив фета, фет трохи затримується над тим ковром і якось більш красивіше, на мій погляд, грає. Пробую обловлювати. Вчора так і нічого толкового не зловив. Може, тут щось впіймаю. Це нова точка для мене абсолютно. Ніколи тут до того не був. І ніхто мені не радив, я просто її побачив, проїжджаючи тут. Можливо, щось та й вийде. От що не кажи, але тут красиві місця, от даже от такий ліс, і, ну, така річка спокійна. От там, бачите, такий, ну, ця трава на низу. Ну, дуже, ну, красиві тут місця. Якщо риби нема, вона все одно красива. Якісь латаття, якісь такі різні, трошки інакші тут рослини ростуть. І воно якось так, ну, красиво. Я на нову точку озеро для плавання, але я йду десь туди далі, там, де нема людей, щоб попробувати щось зловити. Може, щось вийде, може ні. На вулиці зимно, люди плавають. Нічого, зараз буду пробувати. Йду на мостик перший, так буду вздовж йти. Пробувати. Перший закид. Пробуємо. Гарна погодка сьогодні, нема вітру, нема сильного сонця. І то є добре. Тільки то, що я бачу, що там нема далі більше де ловити. Перемістився я на другий берег, я був от там, я перемістився, переїхав на другий берег. Тут сказав мені якийсь там мужик, що тут щука в основному стоїть, бо там люди купаються, вона типу щось там не дуже, та й там нема типу, як ходити і де ловити. Але тут треба гумовці. Добре, що я гумовці мав в машині, він мені то сказав. На той самий свінг, що і в Атлоні я ловив. Я поставив перші 7 грам, було забагато, я от щойно перецепив, поставив 5 і буду пробувати ловити далі. Тут дуже пологе дно, глибина, не знаю, там може 1,5 метри. І дуже прозора водичка. От, і так казав йти, типу, от вздовж цього берега або в ту, або в ту сторону. І каже, що тут такі до 2 кілограм, каже, бувають, попадають. Але в основному менші.
От, 5 грам зависають краще і рівномірочкою я провожу, бо тут ступенькою навіть немає як її провести, бо ну дуже воно таке закорчоване такою травою сплошною. Хіба на якісь воблери пробувати ловити, але мені треба вертатися, брати спінінг, міняти. Я не хочу того робити. Плюс спінінг, який в мене був для воблерів маленьких, в мене його вкрали. З катушкою, зі страдіком, блядь. Ну, коротше, то виходжу з того, що є, і маю азуру, то я на неї собі ловлю, я кайфую, коли я на неї ловлю. Але все кинув прямо в самі корчі, прямо в самі корчі кинув, десь може пів метра за корчі. І зразу буквально з корчів вилетіла. От. Вилетіла гарно, з покльовочкою, бац, є. Зараз якраз жор в неї, вона тут на мілині шукає якусь щучку, якусь маленьку цю. Нормально десь двох. Опа, на. Так, її треба змучити. Ну файно, вона з цього, вона з тих корчиків так влупила гарно, що я не можу передати. Я перев'язав поводок собі гарно, щоб я був впевнений, що риба не зійде. От, і тепер я можу її трошки форсувати. Але вона клюнула ну дуже красиво. Просто тільки кинув, зразу бамц і є. Ну і що, одну зловив, значить буде сьогодні ще. А невелика, не мала, стандартна, десь до 2 кг. Щупачичка. Оп, є. О. Ну файна, файна, файна щука. Ну, тут двушка там, тут є двушка. Двушка тут є железна. От, дивіться, як вона гарно взяла. А, підкусила мені, звісно, свінга. Зуб я її вирвав. <laughs> Ну, сиділа вона плотно. Значить, я тепер знаю, де її шукати. Вона сидить там вся в корчику і чатує мілину. Опс. 2-кілограмова щука. А як то кажуть, 100%. Щука. Ой, як гарно вона собі поплила. От таке. Ну буду ще ловити, пробую. Поставив в кольорі виноград те, що мав змонтоване. Попробую на нього. Бо вже ультрафіолет моторне. Ні, масло я вже використав. Там те використав. Коротше, все, що було, вже повикористовував і лишився одна силіконка. Хоча в машині є повні пачки. Так, от кидав я прямо туди, от в ті корчі. От таку.
В корчик або пів метра до корчика, або за корчик пів метра. Докинув, і там вона якраз мені і взяла. Взяла буквально зразу з урізу камиша. У мене було 7 грам, я поставив 5, бо 7 забагато. Так, зараз ще сюди попробую кинути сюди. Я ніби повз проводив, але там вона по-любому сидить і не одна. Тому що тут мілина, гарний залив, тепло, риба тут точно сидить. От я от такого вкинув. У мене офсет, я був протягнув і якраз зріз камиша і вона зразу взяла. Я все-таки вирішив, поки я ще недалеко, підійти до машини, набрати приманок, тому що я йду туди на годинки дві мінімум. То поки я недалеко, я собі наберу приманок, в мене решта все є. Кільтечик 3,5. Це який вона пошматувала. Беру його одного. Motor Oil 3,5 на щуку, це то, що треба. Так, то є тройка, а то є 3,5. То є watermelon. Опс. От так тут треба проходити, без гумовця тут ніяк не пролізеш. Тому що, ну, як там в тому чагарнику лізти? Та й, типу, в гумовців далі закид. Я б хотів собі вейдерси купити, але, блядь, щось мене жме. Трохи вони задорогі, як на мене. Ну, якщо якісні брати. Та й ті чоботи потім сушити нема де. Ні, я собі колись куплю, по-любому, 100%, тому що вони потрібні. Але поки я купив собі ці Хайсія, 100 євреїв дав, але вони дуже зручні, вони такі як кросовки. Так, прийшов я от на точку, де я був. Треба тут добре обловити її. Далі можна йти далі. Я ще раз кинув далі туди далеко, в цю фігню. Далі кинув в сам камиш. І вона звідти клюнула. Прикидаєте? Ну тупо далі в камиш. Я чув покльовку, що раз була. Потім думаю, ні, ну щось якась херня, докину ще раз. І кинув на метр далі. Метр далі камиша кинув. І тупо з самого камиша, тупо на нову я поставив моторне масло, яке от пішов, щойно взяв. І от вона взяла. Це от така, ну, невеличка, звісно, менша, ніж там та, але все одно хороша. Добре, що нічого мені не порвала. От така щучка до кілева. Всі вони там, блядь, в тих камишах, розумієте? І думаю, та ні, там щось, блядь, стрьомно мені туди кидати, щось це, але потім думаю, та ні, ну все-таки щось було. І я туди кинув.
Ну цей камиш файно обловив. Там тупо купа риби стоїть через те, що там. Через те, що тут більше нема де дуже стояти рибі. І я виноградом туди кидав, ні, пішов, взяв нову. От, взяв той, блядь, перепутала мені от поводок. Тільки новий поводок поставив. Силіконка ідеальна, а поводок в ноль, блядь, розбила мені. Пару покльовок, я думаю, витримає. Ну, бля, я ще й окуляри забув взяти. І тут таке сонце, і просто оцей колір ідеально грає, бо він, типу, як реальний маленький мальок, який, блядь, заплив, ну, на чужу територію. Бо той виноград, він трохи, ну, не контрастує, він зливається якось. Я не знаю чого, але зливається. Ну і ви бачите, от треба отако кидати зараз. Отако я кинув. От тако я кинув, і вона там випригнула. Ну, от вже зацепив. Ну, от і таке буває, але там і покльовки відбуваються. Акуратно ховаємо жало. Опс. Ну і стоїть вона, зараза там от стоїть і все. Опс, отако. Ну, але того разу я кинув далі, я кинув там прямо в чагарник. І вона там стоїть, от вона, і вона хоче брати іменно там. І не хоче звідти вилазити. Опс. А во ще є, во ще є. Ну от і як то пояснити? От і як, блядь, пояснити? А, блядь. А, все, вона вже завела, блядь. Все, зійшла, блядь. Ну от, ви бачили всю ту історію, про яку я розказував. От де вона стоїть і що вона хоче. Ай-яй-яй-яй, три щуки, блядь, три щуки вже з того камиша. Зрізала мені, оп, бо завела об камиш і стерла об камиш. Вже новий поводок, новий, ну все нове. Окей, до відзення, зараз буду ще пробувати туди кидати. Поставив новий поводок, поставив свінг 3,5, який не шкода. І 5 грамову цю чебурашечку. І пробую ще раз в ті кидати. І треба налаштувати краще фрикціон, бо я її наоборот був попустив, і вона як зайшла, і там і обірвала. Гадьониш. Опс. Опс. А ну, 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 ну. Зараз буду ще раз повністю все. Во. Була, вийшла. От вона тут плаває. От вона тут плаває. Зараз, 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 зараз. Давай, давай, давай. А во, вона стоїть.
Вона. Во-во-во. Вот вона, вот вона, видно. Вона з моєю чебурашкою. Вона з моєю чебурашкою в роті, сука. Я вам не можу того передати. Вона з моєю чебурашкою і з моїм силіконом в роті. Є, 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 є. Я вам не можу того передати. Та ну, якщо тут сама, то я не знаю. Якщо вона то окунь, а там та була щука з моєю чебурашкою в роті. У мене просто руки трясуться, я вам кажу. Такий хороший півкілевий окунь. Просто, блядь, от. Давай, пливи додому. Ай-яй-яй-яй-яй. Я зараз доловлю, я зараз доловлю, я зараз доловлю там ту щуку. Вона з моєю чебурашкою, я бачив. Я не знаю, чи на камеру буде видно. Вона з моєю силіконкою в роті, розумієте? Просто торба, блядь. Ото жор, ото жор, ото жор, блядь, і все. І дивіться, я стою в воді, і вона от підплила до мене, їй не страшно, вона нічого не боїться. Ще раз туди. Вона вже акуратно просто брала, бо вона знає, вона вже накололася. І вона от два рази тут тарбала вже її, і вже так не ну, не хотіла брати зразу в рот, бо їй страшно. Охренеть, ото точка. Ще раз було. Во, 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 во вона. Ну, ну. Во, во, ну давай, давай, давай. Блять, ну ви бачите, що робиться? Просто якийсь цирк на дроті. А ну ще раз туди. А, того разу нічого. Фу-фу-фу. Да, то буде класний відос. Я ще маю з собою дрончика, я зараз політаю. Непогано. І окуня, якщо тут є багато, то супер, я тут приїду його ловити. Я навіть не знав, що тут окунь є. Офігеть. Яка то вже четверта. І прикол в тому, що тут дика щука, розумієте? То не якийсь розплідник, не якась, ну, зона рибальства. Це озеро призначене по карті для плавання. І там люди от плавають. Так, ну я помаленьку проходжу далі. Тут, ну, сильний, сильний міляк, але дивіться, яка тут оця зона. Зараз я прям в той камиш кину. Акуратно, дуже тягну, акуратно. Наразі нічого, тому що дуже мілко. Там я туди можу зайти в домовцях. Такий тут пісочок. А, ну ляпота, ляпота. Ляпота. Так, а ну зразу з першого забросу вийде. Вздовж камиша щось зловити. Так, закину. Я думаю, що з лодки той камиш би обловити з тої сторони в глибину, адже отам би було б кіно. Там коса, там мілко. Треба зміщатися от туди, кидати трошки більш в глибину і витягувати на мілину. Ну і як би то сказати, а? Ну от курва, Єбана щука, блядь. От. Дьорнула і піздець. Попробую я її доловити на попер. Блядь. Бачили? Бачили зараз. Є. Хуяк, хуяк. Сюда нахуй. Вот так дядя ловить нахуй. То, блядь, зловить ще так щуку в приглядку на попер. Учитесь, блядь. Маленька, але цікаво. Треба вміти, треба вміти. Треба просто вже, блядь, трохи бути на опиті, блядь, розумієте? Косила мені хвіст, блядь. Але поки що це найкраще місце по рибалці, де я був, я вам скажу. Ну, дуже класно. Тут дика щука. Дика і голодна. Але цей кидав, на цей не була реакція, а на цей була реакція. От такі, блядь, щупаки. Щоб ставити кислоту, на кислоту має реагувати. Ну, подивимося, буде чи не буде. Я поставив Fusion 2,5 в такому біло-зеленому на відкритому гачку. Попробую. Може щось буде, якщо буде дуже багато зацепів, то все-таки повішаю назад. Він є складений. Я зразу вцепив та й пробую. І він на 4 грамах. Саме головне, що він не на великій цій, не він цепляє. Так, ну в таке от місце я забрів. Опана! Тут байдарочки в людей сховані. Тут на байдарочці було б топово, бля, я вам скажу. Та ти що, тут на байдарочці я би собі тако підплив. Бац, бац, бац. Так, що тут у нас? Що тут у нас? А, бля, тут все, тут вже почалося. Така пологість, що просто. Ну прям дуже, дуже, дуже сильно пологе дно. Пробую кидати далі. Обловлю тут і вертаюсь назад, бо я так поняв, що тут вже далі буде тільки отака точка. Далі тільки така зона. Тут на попір прикольно, в принципі, ловити, але хоча б можна обловити. Ну, але то плесо, не знаю, риба тут стоїть, не стоїть. Бля, то все треба пробувати. Так, що тут, де то? Ой, є ще одна маленька. Але то мале все, бля, от таке о. Мале, мале, то треба шукати більше. Треба шукати велике. Таке хоч по кілограму, бо то воно по пів кілограму ловити, то не дуже інтересно. Але все одно вже далеко-далеко від нуля відійшов. То вже п'ята. П'ята щучка, то вже інтересніше.
Я поставив 4 грами вольфрам, тому що 5-грамових вже щось закінчилося і перебирати дуже тяжко. Зняв одну, поставив назад, то, то. Ну, блядь, щось було. Я думав, що камінь. Було якийсь тичок. Опана, тут вже трошки глибше. Поставив я ватермелон 3,5 і пробую на 4 грамах. Щука теж ватермелон любить. На, от все-таки треба вейдерси. В вейдерсах там би до поясу би туди десь зайшов і кидав би туди трошки далі. Ну, тішився тим, що є. А завтра вже показує нас грози і показує нас вже завтра дощ. Тому сьогодні останній день, коли я міг тако половити. Воно поре дно навіть на 4 грамах. Тут нема що йти вже в ту сторону. Буду я вертатись в іншу, візьму окуляри з собою по дорозі через машину і буду йти. Буду пробувати ловити далі. Не знаю, чи то від кольору, чи то від чого, ну бо на там той колір. Той якось там Electric Shad, чи якось воно там, ну, на нього бере як дурне. І окунь на нього кидається. Ну і на і ультрафіолет взагалі колір дуже, хто знає, хто не знає, популярний. Опа-на, а тут гарна зона, тому що тут йде вже глибина. Була покльовка, зараз пробуємо добрати. От стирчить ця штучка, як він той, камишок один. Я так бачу локально біля кожного якогось такого, там де щучка може стати, вона собі стоїть. Тут її дуже багато і вона різнокаліберна. Так, зараз буде. Вона тупо вискочила. Ну, бля, во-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 во. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. А. Так, ганяє щучка, але не хоче брати. А ну. Ні, мені треба добирати в будь-якому випадку. Добрав. Добрав я її, добрав. Вона не хотіла, я перебирав приманки, перебирав, перебирав, поставив виноград і взяла. От така. Пробував різні кольори. Пробував вотермелон, пробував звичайний як натурал. І ніяк от вона стоїть. Давай, йди. І тільки от на виноград взяла. Блять, розбамбурила мені. От таке буває, от. Типа є, типа то. Але вона не бере. Не добирається. І взяла дуже акуратно. Так прям так підкусила легенько. Легенько підкусила. Але я почув, що щось не то. Підсік на всякий випадок. Є. Йду ще тут мова, тому що є відкритий участок того камиша.
Ще отам покидаю і вже далі, напевно, не буду йти, нема сенсу. Що, я не знаю, ну пробую. Тому що я вже так далеко зайшов, вертатися просто в ноль нема сенсу. Вже раз я вже тут, вже треба тут проловити по повній. Ну, тут пролив такий шикарний. Я думаю, що зараз з першого ж закиду щось тут та й буде. Опс. Або там бровка. Або там бровка різка, бо я там теж чув таку бровку різку. Що мені шнур в неї впирався. Опс. Є, от, є. О, вона била і не добрала, і потім добила. А от ні, то окунь. На, то окунь. То хороший окунь вилетів. Хто мені казав, що тройники краще тримають за одинарний гачок. Одинарний гачок завжди тримає краще, тому що він має сильний глибокий зацеп. Він просто вп'явся рівно в кістку. І... О! І витягнути з кістки дуже важко. О, на тій бровці, я тепер знаю, що вона там є. Можна буде прийти і половити на відвідний. Ну, я відкрив для себе це озеро дуже з позитивної сторони. Тепер по-любому сюди буду приїжджати. І не раз. Тому що воно недалеко, тут легко ходити, легко все робити, в принципі. Ой, тут вже мілина. Отамо, отам, де закінчується камиш, там брова в районі, не знаю, 2 метрів зразу. Опс. Так, трошки віддати нитки. Хай воно собі тоне. Ну от, нитка тягнеться, значить там нормальна бровка. Кинув через камиш, через брову. Попробую, що з того вийде. Там, бачу, такий плотний дуже камиш, але там може щось і стояти. Не знаю, що в мене з того кіна вийде. У мене тут стояла от 4-дюймовий свінг на 8 грамах. Я пробував кидати туди далі за бровку, але дуже сильно впирається. Я зараз спробую поставити щось легше, що можна протягнути отут. І попробую пообкидувати оцей весь камиш. Тут схований гачок досить потужно. Якщо будуть покльовки, вони будуть видимі. Опс.
А во є, блядь, був удар. А во є, був удар. По кінчику воду було б видно. Та й буде видно. Зараз доберу. От, вдарила в поводок. Поводок, так, трошки треба привідкрити. Опс. О, а ну ще раз пробуємо. Або ні, давайте на попер. На попер, зараз я її доберу на попер. Опс. Так, ще раз. Оснастив я такого фета. Видно, не видно, на 5-грамовій такій прохідній чебурашці. Буду пробувати обкидувати той весь міляк вздовж. Як я буду протягувати ту щуку сюди, не знаю. Але якось треба буде. Тут треба для того іншу снасть брати. Треба брати нитку грубу. У мене є спінінг інший, велику приманку і просто то потім піти і обкидувати нагло. Зараз то не варіант, у мене немає достатньої потужності в спінінгу. Вернувся назад на місце бойової слави першої. Буду пробувати ще щось тут добрати. Як мінімум добрати ту, яка мені зійшла, там зрізала. Я думаю, вона все-таки тут і є до сих пір. Не цікаво йому. Не цікаво, що це. Прикиньте, я бачив щучку, хотів їй рачка під рот підкинути. Не цікаво. Або вихід закінчився, або колір не той, або ще щось не то. Ну, бо вона не реагує взагалі.